Тато Небесний, Ти є той, хто движить гори, Ти є той, хто рушиш всі обставини і змінюєш їх на добро. Ти є той, хто прощаєш нас і даєш нам свою любов. Ти є той, хто із неможливого робить можливе. Ти є той, хто змінює наші серця. Ісус Господь, я молюся, Господи, Тобі зараз за тих людей, хто потребує зцілення, зціли, хто потребує прощення, дай їм відчуття, що Ти їх простив. Ти даєш нові шляхи там же, де немає виходу. Ти даєш вихід там же, де немає виходу. Ісус Господь, нехай Твоя свята милість, благодать буде на кожному, хто зараз чує цю молитву. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.